Хочу повідомити, що в Буську в гімназії, ви знаєте, ну хто знає, хто не знає, там є пластова домівка. Вона трошки пустувала цього року. Я гарно попросила, і мене гарно послухала подруга Наталя, та, що в Заводському мала гурток, а директорка її дуже не хоче відпускати з Заводського. І діти не хочуть, діти молодці. І я так подумала, я була у Львові в пластовій крамничці на Наталі і подумала, ну чого ж в пластову домівку, так? Міста Буська та для Наталі, за те, що вона послухала, та чому ж не зробити презент? І то буде в пластовій домівці висіти. Може, ну не буде ж вона носитися. Бачите, от така гарна ручна робота. Це була в пластовій крамничці. І то ми її вітаємо з Наталією. І бажаємо, щоб ще в пластовій домівці в цьому Буську і новаки завелися.
Ой, не знаю.